Опа. А це означає. Треба сісти як адекватніше. Господи. Вітаємо вас, друзі! У Ніжинському державному університеті розпочався новий навчальний рік. А це означає, що стартував новий п'ятий сезон університетських відеоновин Nose News. Nose News! Сунемо свого носа всюди.
Nose News.
1 вересня першокурсники Ніжинського державного університету вступили у своє нове, яскраве та насичене студентське життя. Традиційна святкова лінійка біля Гоголівського корпусу була змінена на святкові урочисті збори факультетів та інституту у Гоголівській аудиторії. Проте кожна зустріч була по-своєму особливою. Варто зазначити, що цьогоріч вперше за довгий час студенти отримали студентські квитки у перший день навчання.
Я зичу нам усім перемоги і миру, творчого натхнення і реалізації всіх планів, збереження гарних традицій і відкриття для себе нових яскравих життєвих моментів.
Я вам щиро бажаю мати активну громадську позицію, пам'ятати про те, що навчання – це не лише заняття, пари, комп'ютер, сучасний цифровий світ, але, безумовно, це і живе спілкування, це і включення в якомога різні види діяльності для того, щоб відбувався розвиток. Щиро дякую, всього самого найкращого.
Сталося разом пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наш.
Активності в спорті, активності у різноманітних заходах, які будуть відбуватися в нашому університеті. Орієнтуйтесь, будь ласка, на Сергія Олександровича. Він багато буде організовувати заходів, до яких будуть залучатися студентська молодь у великій кількості. Самі приходьте своїми ідеями. Я бажаю вам успішного навчання. Я бажаю вам, щоб ніколи не трапилась така ситуація, що хтось із цього набору студентів 2023 не отримає диплом бакалавра.
Бери своє йди, великі кроки, великі думки.
Нікого не питай, тут все одно
Ми раді від того, що ви стали студентами Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя, який має славні і давні традиції, і саме вам їх берегти і примножувати.
Вітаю з дуже важливою сходинкою такою в вашому житті. І знаєте що, бажаю вам гарно навчатися, реалізовувати себе, тому що, друзі, саме вам відновлювати після перемоги нашої нашу державу.
Сюди приходили молодь, яка вчора була стільки ще закінчила школу, а сьогодні вже студент. Прийшла молодь, яка хоче отримати знання у знаменитому нашому Ніжинському державному університеті, який має славну історію. І ми, професори, доценти, викладачі, віддаємо все те, що у нас є, що накопичилось протягом багатьох років. Оці знання, ото, що в мене є в голові, ви, будь ласка, протягом нашого спілкування ви повинні витягти з мене і вкласти в себе. То я оце душі вам бажаю успіхів, хай вам щастить.
7 вересня відбулися урочистості з нагоди посвяти у студенти першокурсників Ніжинського державного університету. Новоспечені студенти вривалися у новий етап свого студентського життя під легендарні пісні рок-гурту Queen. Своєю яскравою появою та присягою вони підтвердили, що гідні звання студентів Ніжинського державного університету. Декани факультетів та інституту вручили першокурсникам філософські камені, побажавши їм плідної наукової праці та яскравого студентського життя. Урочисту посвяту організували відділ виховної роботи, соціокультурної діяльності та промоції, профком студентів та творче об'єднання на стилі.
I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied. I don't need you. I've got To break free. God knows. God knows I want to break free.
Ну ви зрозуміли, так, чому всі виходять під Queen, тому що подивіться на ці прекрасні молоді обличчя. Це дійсно королі, це дійсно королеви. А знаєте чому? Тому що ви стали студентами Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. Повірте, ви зробили найкращий вибір, який тільки можна було. Давайте їм за це поаплодуємо.
Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mad. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mad. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, nice, sweet, fantastic. Big body ocean at the big Titanic. Woman, and nice, sweet, energetic. Big body ocean at the big Titanic. Woman, nice, sweet, fantastic. Big body ocean at the big Titanic. Woman, and nice, sweet.
Присягаюся бути відданим громадянином своєї країни.
Присягаюся відстоювати інтереси держави.
Присягаюся постійно розвиватися.
Ви маленькі такі собі малесенькі Гаррі Поттери, і у кожного з вас має бути свій філософський камінь з передбаченням.
And I know that you still wanna see me. On the Sunday morning music real loud. Let me love you while the moon is still out. Something in you lit up heaven in me. The feeling won't let me sleep. 'Cause I'm lost in the way you move, the way you feel. One kiss is all it takes. Falling in love with me.
Бажаю вам отримувати від навчання знання і радість спілкування. Бажаю вам змістовного, цікавого дозвілля.
Я вам бажаю, щоб ваші жовто-блакитні серця билися в ритмі успіху, в ритмі перемоги.
Що ви ніколи в своєму житті не пошкодуєте, що обрали Ніжинський університет імені Миколи Гоголя.
Світом захоплені волею, стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди, вільні люди, вільні люди.
Сьогоднішнього дня ви наші діти. Батьки передають ваші долі в руки викладачів, співробітників.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках, ми знаємо, чуєш, знаємо.
НДУ!
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала.
Шановні студенти, викладачі та співробітники університету, вітаємо вас з початком нового навчального року. Хай він буде максимально плідним та цікавим. З вірою у перемогу рухаємося вперед. Підписуйтеся на наші соцмережі, ставте лайки, коментуйте. Побачимось!
Nose News.